У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися заходи з нагоди відкриття освітнього процесу за програмою «Кадети поліції». В актовій залі університету зібралися керівництво навчального закладу, факультетів, представники Головного управління Національної поліції в Харківській області, Харківської облдержадміністрації, громадської організації Всеукраїнське студентське братство «Еліта нації», учні шкіл та їхні батьки. До присутніх звернувся ректор університету, полковник поліції Валерій Сокуренко. Він зазначив, що університет має хорошу навчальну базу і чудовий науково-педагогічний колектив, який буде залучатися до участі у проєкті «Кадети поліції».
Ми розпочали роботу з молоддю, з дітьми. Ви сьогодні бачили, що вік різний, от переважна більшість люди аж геть молоді. Я думаю, що вони більше патріоти, може, навіть ніж ми, тому що вони народилися в цій державі і інших держав вони не знають, і це добре. Але ну, сьогодні в їхньому віці є дуже багато принад, є дуже багато, так би мовити, викликів, які... І я думаю, що університет зможе, як потужний національний вуз, зможе забезпечити от, і процес їхнього навчання, і процес того, щоб вони війшли в національну поліцію з часом. Ми розраховуємо на те, що це будуть наші майбутні абітурієнти, що вони будуть навчатися в нас, навіть якщо вони будуть навчатися в інших навчальних закладів, це буде той потенціал, який національна поліція буде використовувати. Бо без громадськості, без потужних от таких от народних от мас, ну, не поборемо ми злочинність в державі, не поборемо. Тому люди будуть небайдужі, люди будуть точно патріоти, люди будуть вимогливі до себе і до інших. Ми точно забезпечимо, що цей процес ішов і щоб саме такими ми їх виховували.
Я хочу захищати українців та допомагати.
Радник ректора Олександр Бандурка наголосив, що нинішні кадети – це правоохоронці у майбутньому. На них із задоволенням будуть чекати в університеті.
Знаєте, ми пишаємося вами і вдячні вам за те, що ви прийшли до нас. Прославлений університет внутрішніх справ. Для нас саме головне робити з вас патріотів України, людей добропорядних, законних, слухняних і, безумовно, розумних, щоб користь приносити своїй батьківщині. Наша зустріч сьогодні перша, сподіваюся, що вона не буде і останньою. Ми налаштовані на співробітництво з вами, на дружбу з вами. Так що дякуємо за те, що ви до нас прийшли, і бажаємо вам успіхів усьому, в чому ви собі їх бажаєте.
Одним з ініціаторів проєкту виступила Харківська облдержадміністрація на чолі з губернатором області Ігорем Райніним. Був проведений конкурсний відбір серед бажаючих стати кадетом поліції. Сьогодні їх п'ятдесят п'ять.
Ми будемо, звичайно, супроводжувати. Нас цікавить і сама освітня програма, і її наповнення. Ви знаєте, що у нас в області діє і працює вже давно наш обласний ліцей-інтернат «Правоохоронець», на базі якого ми запроваджуємо і випробовуємо різні нові освітні програми. Ще один напрям – це сьогодні наша, скажімо так, кадетська програма. Подивимося результати і по підсумку вже будемо або інші моделі запроваджувати в нашому ліцеї, щось додавати нового і цікавого, або в кадетській програмі також щось змінювати і додавати нове.
Керівник управління патрульної поліції міста Харкова Ольга Юськевич зазначила, що співпраця підрозділу, який вона очолює, з університетом у проєкті «Кадети поліції» буде плідною і цікавою.
Найкращі співробітники патрульної поліції будуть задіяні під час цих навчань. Вони будуть роз'яснювати, будуть розказувати, в чому полягає суть роботи поліцейського. Застерігати будуть, на що треба звертати увагу. А найголовне – це превенція і профілактичні, якби, заходи, да, направлені, тому що діти – це є наше майбутнє.
Учасники заходу переглянули вокально-хореографічну композицію «Ми українці», яку виконав колектив художньої самодіяльності університету, а також ознайомилися з навчальним закладом, побували у тирі, аудиторіях університету та взяли участь у нагородженні футбольної команди «Універ Динамо», яка стала володарем кубку з мініфутболу імені Віктора Фоміна.